Приїхали в село на дачу, йдемо на город вибирати помідори. Дивіться, які крупні цинії в мене. Оце тільки дивлюся, Боже, які крупні, які великі, гарні. Так, взяла три кошеля, йду по дорозі. А ось такого кольору, дивіться, яка гарна. Ой. Тільки жить і радіти життю. Дивіться ще які. Ось, дивіться, картопля тут уже сохне. Це виривала траву по картоплі, вже висохла. Ось, так що сохне. Вже можна скоро буде копати. Цинії також дощику не було, зовсім не було дощику. Ось, дивіться, який гарний колір. І теж все сохне. Ось мої томатики. Будемо зараз вибирати. Будемо вибирати. Трохи є ось прихворівший, кинемо в одне. А ці, дивіться, які гарні, великі. А, які гарненькі. Жовті їла у їла у салатах, такі добрі, такі смачні. Ці, що тріснути трохи. Нічого страшного. Будемо сок робити. Так. І такі сливки. Такі сливки. Отак. Трохи прихворіли, але трохи щось і буде. Так. Ось. Дивіться, бачите? Бачите? Бачите, бачите. Такі. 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 Отак. Ось така.
Така багато роботи. Переключусь, поки вирву.
Так, вибрали оце стільки томатиків. Це ще не всі, це тільки поки що п'ять корзинок вибрали, там ще є гарні томати, і жовті, і білі, ой, <laughs> і жовті, і червоні, і сливки, і великі, буде і на томатний сік, і заквасить, і закрить. Гарний урожай, але у нас кожного году, кожного року гарний урожай. Ось поставила на фоні чорнобривців, щоб ще вам показати, які у мене чорнобривці квітують низькорослі. Дуже гарні. Люблю їх і в чай заготовляю, і для краси дуже їх люблю. Ну ось, це ще два відра вибрала до цих корзинок, і того сім, сім ємкостей вибрали. Тепер будемо сок робити томатний. Маємо таку стару соковижималку, хоча у нас є і нова, електричну нам подарував син. Функції в неї точно такі самі, як у цієї ручної, тільки вона електрична. Чим нам краще ця? Тому що якщо вимикають світло, ми вручну можемо завжди вичавити сок. Значить, ось сюди загружається дольками, нарізаємо помідори, обчищати їх не потрібно. Збоку виходять зернятка і шелуха від помідор, отут збоку зліва виходить. Ось нарізала я таке різнобарв'я помідорів. І тут виходить сок, дуже густий, дуже смачний сок. Ми сок закриваємо, нічого не додаємо. Натуральний сік. Бачите, як виходять зернятка і шелуха. Натуральний сік закриваємо, ніякої ні солі, ні сахару, нічого. Просто перекип'ячуємо його, заливаємо в банки і закатуємо кришками. Дуже смачний сік, дуже смачний сік. Казав мій племінник, що <laughs> де він який сік не пробував, наш сік йому саме більш смакує. Ось так поставили, закип'ятили його і розлили по банкам. Така робота у нас вийшла на дачі. Так ми справилися. Я вважаю, що дуже добре. Миру всім нам!